Мої співмешканці відчули на собі, як може виглядати теоретично Венеція, тому що вона почала наближатися до берегів парку Наталка. В прямому сенсі цього слова туди поїхала Оксана Опришка. Оксаночко, привіт тобі. Ти взяла з собою байдарку?
Привіт, Слава, перебуваємо. <laughs> Не взяла, не взяла, але бачиш, тут справжній потоп, проте все по порядку. Це твоя батьківщина, Слава, я вже вивчила за час нашої співпраці. Оболонський район, парк Наталка. Про потоп тут, наводнення, ось таке ми дізналися із соцмереж. Прибули ось в протилежну сторону цього парку, протилежну сторону від північного мосту, і бачимо дійсно справжня повінь. Пляж затопило, ну, я так думаю, метрів на двадцять вода вийшла з берегів. Бачимо, навіть оця доріжка вимощена бетоном, яка ось е, вела е, до пляжу. На пляжі була, вона теж затоплена. Затоплена разом з тим і е, тутешні будівлі, рецепція, е, пункт оренди човнів. Е, Також дерева у воді, і з іншого боку пляжу бачимо, вода підійшла аж до накриттів, ось які влітку під час засмагання захищали відпочивальників від сонця. Ми зателефонували до Де Ес Ен Ес, аби дізнатися, в чому ж проблема і чи є небезпека, чи аварійне це підтоплення. Проте нам відмовились надавати коментарі, а от у Оболонській ер де а дійсно підтвердили, що вода в цій місцині у парку Наталка піднялась приблизно десь на метр від звичного рівня і пропустили, кажуть, що це звичайне, звичне явище, яке відбувається біля водойм чи у водоймах Києва в міжсезонні, і пов'язане воно із рясними опадами, як наслідок підняття рівня ґрунтових вод. На цю реакцію, на, на цю ситуацію, точніше, у парку Наталка, я думаю, вона є і біля інших водойм, уже е, зреагував е, Гідрометцентр України. Кажуть, що ось такий... Такі потопи, паводки, вони пов'язані, це наслідок весняного водопілля. І також попереджають, що найближчим часом ось такі затоплення е, очікують не лише Київ, а також будуть відбуватися і на Київщині, зокрема у Бориспільському, Броварському та Вишгородському районі. Так що, Слава, в тебе є можливість дійсно покататися на човнах і відчути себе у Венеції.
В мене є матрас, в мене є матрас, Оксаночко. Ну ти знаєш, там навіть я бачу, е, бачу навіть лавку затопили, дуже романтичне місце.
О.
Сьогодні погода, ти розумієш, сьогодні погода нам з тобою, та й в принципі всім, робить подарунок. От сьогодні яке свято?
Ой, не орієнтуюсь, нагадай, яке сьогодні свято.
Як це? Сьогодні чистий четвер. Чистий четвер, потрібно омитися. Погода нам робить подарунок.
А, точно.
Так, ти можеш прямо зараз спробувати. Дивися, Дніпро вийшло з берегів для того, аби ти приїхала і омилася. Спробуй.
Я очікувала від тебе цієї провокації, Слава, але не дочекаєшся.
Я думав, ти спеціально вдягнула купальник, якщо очікувала. Добре.
Іншим разом дождемось тепла.
Чекаємо, беремо, ловимо з глядачами Оксану на слові, що наступного разу вона влаштує купання.